Олексій Гравицький «У зоні туману». Читає ЄвгенХмеленко. Пролог. На щастя, він у мене не влучив. Спочатку був постріл, потім брязнуло зовсім поряд. Неприємний такий звук, ніби шкрябнуло металом об метал. Насправді так і було, але подумати про це я вже не встиг. Куля відрикошетила від величезної металевої труби, за якою я сів перевести подих. Вухо смикнуло болем, по шиї потекло щось вологе та гаряче. Я тихо чертихнувся і поповз убік. Потрібно було терміново міняти місце дислокації. Зона не дитячий садок, у хованки тут грати можна, але тільки переховуватись треба постійно, а то ризикуєш нарватися на того, що водить, і... Я завмер, збираючись із силами та налаштовуючи себе на ривок. Подумки порахував до трьох і метнувся до бетонних блоків, купою навалених за десять метрів від труби, зщекотів А К. Ззаду бурунчаками злетіла земля, зацмокало, полетіла бетонна крихта, але я був уж у безпеці, відносної безпеки. «Гей, ушльопок!» – покликав хрипкий голос. «Ти ще живий?» За час нашої гри в хованки з надоганяння він ставив мені це питання втретє, і, судячи з інтервалів від одного «гей, ушльопок» до іншого, голос мій супротивник подавав, поки перезаряджав калаш. Я не почав говорити, навіщо зайві слова? Різко випроставшись, я викинув уперед руку з Б П і натиснув на спуск. За моїм укриттям розкинувся невеликий відкритий простір, по той бік п'ятачка стирчали покручені дерева, зміїлися від ангару до тунелю рейки, на яких стояла пара занедбалих, невідомо коли, невідомо колись, залізничних вагонів. За один із них і причаївся мій стрілючий друг. Руку звично смикнуло віддачі. Перша куля пішла навмання, вдруге і втретє стріляв вже точно знаючи, де знаходиться мій противник. Потрапити в нього було нереально за всього бажання, хіба що таким же поганим рикошетом, який мені порвало вухо. Втім, на погані рикошети ніхто й не розраховував. Домагався я іншого і досяг. Противник вимочився і зник за вагоном. Я сіпнувся вздовж блоків, але на півдорозі різко зупинив рух на межі можливостей, рвонув назад за трубу. Молячись, щоб він не встиг мене побачити, кинувся на землю, перекотився і подивився назад. Застрикотали постріли, від блоків посипалася бетонна крихта. Або мій приятель, що розлютився, не помітив маневру, або вирішив підіграти. Так чи інакше, валятися за трубою в цій ситуації не найкраще заняття, і я поповз уздовж труби, зображаючи собою пластуна. Біля далекого краю труби довелося зупинитися. Перевернувшись на спину, я запустив п'ятірню до кишені. Пальці намацали патрони, залишки колишньої розкоші. Я не відраховував, відминув жменьку навскидку і потяг на себе. Це спочатку стріляти важко, заряджати важко, чистити зброю важко. Зібрати та розібрати взагалі незбаганна наука. Спершу людині спочатку все важко, але згодом будь-яка навичка доводиться до автоматизму. Мозок фіксує схему та становить її виконання на автопілот.
Мозку абсолютно байдуже, що доводити до автоматизму. З однаковою байдужістю він ставить на автомат миття посуду, водіння машини, прасування сорочки чи вбивство людей. Я не рахував патрони, просто рука на автоматі витягла вісім штук, а пальці на автоматі запихали в обойму. І стрілянина по той бік припинилася, тепер чути тільки дощ, сірий, тужливий, мрачний. Він шльопав по зоні своїми тоненькими кислотними лапками вже кілька годин, через що я лежав зараз у бруді. Незважаючи на кінець серпня, погода останніми днями становилася осіння. Гаразд, лірика – це все. Далі від труби можна було махнути до баркану, що окольцовує з усіх боків ангар, а потім бігти геть від місця перестрілки. А можна було тихенько переміститися кущами ближче до аматора, справлятися про моє здоров'я і пристрелити його по-родинному. За умовами, що суперник один, далеко і не в відданні, перший варіант був би виграшним, якби не одне але. Він був би виграшним у будь-якому місці, тільки у зоні не бігають. Краще одразу застрелитися, це швидше і безболісніше. Дуже обережно я висунувся із-за труби. Від цього краю місце розташування мого противника, якщо він його, звичайно, не змінив, видно не було. Місце це цілком влаштовувало. Намагаючись рухатися безшумно, я потрусив за кущі, присів, дивлячись крізь гілки. Жодного ворушіння. Чи то мій суперник мене переграє, чи то чекає, коли я висунуся через бетонні блоки, а може вирішив, що я труп, і пішов. Ні, треба бути закінченим ідіотом, щоб залишити у себе за спиною недобитого суперника, а зона таких не вибачає. Тому закінчених ідіотів тут не водиться. Наступною точкою було стародавнє дерево із непомірно широким стволом. Саме через нього зовсім недавно я поклав товаришів мого хрипатого друга. Їх було двоє, вони гнали мене як збуджені фокстер'єри замерзлого та холодного лисиця. Задоволені дурні фокстер'єри, а лис причаївся, почекав і напав першим. Однієї гранати на двох виявилося достатньо, щоб укласти обох. Хрипатий виявився найрозумнішим із цієї гоп-компанії. Відразу вперед не сунувся і тепер вважав, що краще сидіти і чекати, поки жертва висунеться, тобто поки що я висунуся. Ну да, я теж не дурень. Зважуючи кожен рух, я висунувся вперед, достиг, вже маючи можливість оцінити те, що відбувається навколо, але все ще зливаючись із кущами. Хрипатого в зоні видимості не було, і я одним плавним, але швидким рухом відокремився від кущів та перетік під покров дерева. Повернувся, притулившись спиною до стовбура, і завмер. Прислухався, тиша, тільки шарудить нудотний дощ і далеко перекочується грайливий гавкіт, з яким сліпі пси ганяються один за одним зі схилу одного пагорба на схил іншого. Затамувавши подих, я сповз спиною до стовбуру, опустився навпомічки, І скинув пістолет. Де він? Не міг же справді піти. Допустимо, він кинув своїх корівців небіжчиків. Нормальна ситуація. З трупами в зоні не церемоняться. Хоча кишені їм випатрати теж у порядку речей. Але кинути мене з моєю взяткою, на яку ці троє спочатку і націлилися. Ні, як казав якийсь невідомий мужик, не вірю. Значить, хрипатий причаївся за вагоном і чекає. А може й не чекає, а давно вже обійшов нашу галявину широкою дугою і наближається до мене зі спини. Я здригнувся і подумки вилаявся, що тільки параної не вистачало для повного щастя. Спокійно, не міг він мене оманути. Тоді де він? Ну не сидить досі за вагоном, чи сидить? Слух напружився до дзвону у вухах. Тиша, тільки дощ і зовсім далекі сліпі собаки. А може, мій супротивник теж підібрався ближче, сидить зараз за цим деревом, тільки з іншого боку. Від цієї думки стало зовсім не по собі, так близько смерть підпускати не можна, а він – стоп. Навіть якщо він сидить за деревом чи за фургоном, неважливо, адже він не залізний, адже він теж людина, значить, у його голові теж крутяться думки. Він так само вслухається в дощ і думає, куди я подівся, і в нього теж здають нерви. Питання лише у тому, у кого вони здадуть раніше. Я глибоко вдихнув, порахував до трьох і повільно видихнув. Чекати та слухати, головне не прогавити момент. Скільки я так просидів під деревом, не знаю, може хвилину, може десять, може годину. За відчуттям так минула вічність, причому прийшла вона у муках. Нічого не діялося, тільки змовкли вдалині собаки та трохи сильніше зашепотів дощ. Я вже був готовий вискочити за дерева і розстріляти всю обойму, але було світло, коли за деревом щось тихо ворухнулося, немов впали листя, тихенько віддали ногою. У вухах знову задзвеніло від напруження. На мить здалося, що не дочув, але ні. Ближче і голосніше хруснула пригнічена черевиком гілка. Я до болю втиснувся спиною до дерева. За мить правіше, за кілька кроків від мене, з'явився ствол автомата. Завмер, ніби принюхуючись, а потім з'явився і сам стрілець. Він мене не бачив, він виглядав мене зовсім в іншому місці. Він чекав, що я вискочу через бетонні блоки і почну стріляти по вагону. Він крався, щоб застати мене зненацька. Я не гукнув, навіщо зайві слова? Рука беззвучно підняла Б П. Палець беззвучно натиснув на спуск. Постріл теж був майже нечутний. БПшка – чудова річ. Цей пістолет розробили у шістдесятих роках минулого століття. На озброєння поставили, здається, шістдесят сьомого року. Причому працювали з цією зброєю військові розвідгрупи та ГБшники. А вся справа в глушнику. Він у Б П складається з двох частин, завдяки якому насадок легко змінюється та миттєво становиться назад. Тиха зброя. А тут зайвий галас нікому не потрібен. Куля увійшла до потилиці, хрипатий незграбно перекинувся вперед, Клюпнувся носом у землю і застиг. Стало зовсім тихо, лише дощ продовжував сипати дрібним мрякою. Я опустив пістолет, дістав П Д А і натиснув кнопку запуску. Навколо не було жодної живої душі, від чого стало не по собі більше, ніж коли чекав за деревом хрипатого. Тоді поряд зі мною була людина, яка хотіла вбити мене. Але він хоч би був живий. А тепер я був один на одинці із зоною. Хтось каже, до цього можна звикнути. Брешуть, я тут шість років і досі не звик. А ті, хто кричав, що звикли, вже не тупцюють зону. Хруснуло, застигло коліно. Відсидів. Засунувши пістолет за пояс, я підійшов до хрипкого і швидко обшарив його кишені. Нічого особливого: патрони, бинт, ніж та наполовину спустошена м'яка пачка міцної яви і краплі. Досить поширений артефакт, хоча на халяву, кажуть, і оцет п'ється. Я зняв із пояса контейнер, поставив перед собою. Сухо клацнули запори. Краплі лягли в останній вільний осередок. Непогано пройшовся. Живий і із серйозним уловом. Пристебнувши контейнер назад, я підхопив А К. Хрипатому він один пень уже не знадобиться. А ось ніж, бинт та цигарки залишилися покійному господареві. Не мародер же я насправді. І трупи його спільників обшукувати теж не став. Достатньо було одного погляду, моя граната лягла вдало. Настільки вдало, що колупатися у тім м'ясі, яку вона влаштовувала, мені зовсім не хотілося. Я не чистоплюй, але гидко, та й потреби немає. На одне плече лягли лямки покинутого, поки втікав від переслідувачів рюкзака, друге перетягнув ремінь трофейного А К. Так, тупотіти буде важкувато. На екрані П Д А, як і раніше, панував спокій, жодної живої душі. Я знову вслухався, зона мовчала, наче причаївшись до пори, тільки шурхотів неприємний тяжкий дощ. Чортова мряка, ця якщо зарядила, то як пити дати на пару діб. По спині побігли мурашки, краплі дощу гидко скочувалися за комір. Я підняв каптур, що злетів під час перестрілки, мерзлякувато повів плечима і пішов геть. Дуже хотілося тікати звідси без огляду, але у зоні не бігають. В іншому випадку краще було дати себе застрелити. Хрипатий, хоч і сволота розостання, вирішив би швидше та гуманніше, ніж зона. Частина перша. Хлюпик.